Президент України Петро Порошенко відвідав Оршанецький навчальний центр Державної прикордонної служби України, що на Черкащині. Глава держави оглянув представлені зразки нової спецтехніки, яка на сьогодні використовується під час несення служби на кордоні. Разом з керівництвом пройшов аудиторіями центру, де йому було продемонстровано різні навчальні технічні засоби. Президент високо оцінив якість підготовки молодших спеціалістів для вітчизняного прикордонного відомства. Особливо відзначив оперативність, з якою центр перепрофілювався з правоохоронного аспекту на підготовку військових спеціалістів – артилеристів, зенітників, снайперів, навідників операторів БТР. На сьогодні ці спеціальності є чи не найбільш затребувані.
Нове життя, на жаль, створює новий характер загроз. І український прикордонник має вміти і володіти всіми засобами для того, щоб боронити державу. Я сьогодні задоволений тим, що я побачив. Сьогодні всі зразки озброєння прикордонники мають в своєму розпорядженні. Ми розробили спеціальну програму, що там, де є специфічні моменти навчання, прикордонники відправляють своїх фахівців <coughs> на пункти навчання Збройних сил України.
Президент наголосив, що відновлення українського контролю за державним кордоном є одним з ключових моментів мирного плану та Мінського протоколу. Саме на Державну прикордонну службу буде покладено одне з найважливіших завдань – разом з міжнародними спостерігачами з ОБСЄ відновити контроль за усією лінією державного рубежу та у найбільш проблемних пунктах пропуску на українсько-російському кордоні.
Буквально за 2-3 місяці комплексно і кардинально перебудували систему організації прикордонної служби. Ми створили нові мобільні загони, ми створили нові мобільні пункти пропуску, які дозволяють сьогодні ефективно здійснювати прикордонникам свої функції. І головне, те, що я побачив, прикордонники готові до виконання цих завдань.
Глава держави оглянув нещодавно придбані прикордонниками броньовані автомобілі та вантажівки і висловив впевненість, що така техніка дозволить охоронцям кордону набагато ефективніше виконувати свої обов'язки.
Сьогодні я можу вас лише запевнити, що Українська прикордонна служба буде добре технічно оснащена, причому як за рахунок коштів державного бюджету, так і за рахунок коштів міжнародної технічної допомоги. Левова частина, все, починаючи від тепловізорів з дальномерами і завершуючи найсучаснішою технікою, сьогодні до нас будуть надходити в рамках міжнародної технічної допомоги, в рамках тих домовленостей, які нам вдалося досягти останнім часом.
Хвилиною мовчання було вшановано пам'ять 60 прикордонників, які загинули під час виконання бойових завдань у зоні антитерористичної операції. Серед них 12 військовослужбовців Оршанецького навчального центру, у тому числі і генерал-майор Ігор Момот, ім'я якого президент України присвоїв цьому військовому навчальному закладу. Прикордонникам, які відзначилися під час служби в зоні АТО, президент вручив державні нагороди, зокрема сержанту Андрію Марченко за сміливість у бойових зіткненнях, майору Андрію Момотову за вмілу організацію бою під час відбиття нападу терористів на прикордонників. Нагороду від президента також отримав і підполковник Юрій Цехмайструк, який, незважаючи на поранення, продовжував керувати своїм підрозділом і забезпечив надійний зв'язок з артилерійською батареєю, завдяки чому терористам була дана достойна відсіч. Глава держави побажав прикордонникам успіхів у службі та запевнив у всебічній підтримці прикордонного відомства.
Але знайте, я як президент, як Верховний головнокомандувач, завжди буду поруч з нашим Державною прикордонною службою України, з нашими прикордонниками. Дякую вам.